Газовий балон має зберігатися вертикально, якщо у нього є спеціальна підставка. Якщо такої підставки немає, балон має зберігатися горизонтально. Також газові балони потрібно тримати не менше від одного метру від опалювальних пристроїв і не менше п'яти від джерел вільного вогню. Також його потрібно оберігати від ударів і падінь.
Якщо ви користуєтеся газовими туристичними пальниками, вам потрібно знати ці елементарні правила безпеки. Купуйте лише сертифіковану продукцію і лише в ліцензованих точках продажу. Неухильно дотримуйтеся правил, які зазначив виробник. Відсутність витоку газу ви можете перевірити за допомогою мильного розчину. Пальники виготовлені для того, щоб їх використовувати на свіжому повітрі. Якщо ви вирішили використати його у приміщенні, приміщення повинно бути з хорошою вентиляцією. Тримайте подалі пальники від прямих сонячних променів.